Єдина, ясна зоря над обрієм встає, Дніпропетровщина, ти серце України, що пульс і ритм космічний задає. Дніпропетровщина, ти серце України, що пульс і ритм космічний задає.
Дніпропетровщина моя, ти зірка величі країни. Ми з покоління в покоління усі разом одна сім'я. Молоде, сучасне покоління, що росте на берегах Дніпра, відчуває силу і тяжіння знань культури, світла і добра.
Тут відбувається другий шабаш партії регіонів. Правда, вони безпартійних сьогодні. Начебто за Україну, які вони. Але ж хто ж там герої? Окрім Сірка і Яворницького, запроторили своїх героїв, а не українських.